Тільки професійний підхід, лише перевірені методи, найефективніші способи дресирування. Кінологічний центр Держприкордонслужби, що у Великих Мостах, єдиний такий заклад в Україні, який готує собак-фахівців із пошуку людини, зброї, боєприпасів, наркотичних речовин. Тут вивчилися десятки тисяч хвостатих охоронців, які успішно служать на лінії кордону, в зоні АТО, виявляють контрабандистів з цигарками. Тому без сумнівів, кінологи, які виховують таких профі, можуть приборкати чотирилапого будь-якої породи і характеру. Тепер у кожного є можливість скористатися порадами професіоналів. Вас консультує кінолог кінологічного центру у Великих Мостах Сергій Фесюк. У попередній серії ми детально вивчили, як правильно починати дресирувати цуценя. А тепер ретельно відпрацьовуємо усі найважливіші команди.
Перша і базова команда, яку ми будемо привчати, до якої ми будемо привчати нашу собаку, це є команда «сидіти». Апортувальний предмет, лакомство, поводок з ошейником, який знаходиться на собаці.
Усі ці предмети необхідні, оскільки покажемо усі можливі варіанти. А ви та ваш собака оберете найоптимальніший для вас і за ним навчитеся ретельно виконувати команду.
Привчаємо собаку до команди «сидіти» за допомогою апортувального предмету. Привертаємо її за допомогою клички собаки Герда, сидіти і показуємо апорт. Висуваємо апорт таким чином, щоб собаку стимулювати сісти і при тому не задіювати меха- механічний спосіб поводок.
Тепер увага! Апортувальний предмет здіймаємо над улюбленцем, трішки заводячи за голову. Ваш собака, щоб тримати в полі зору улюблену іграшку, природньо відхилиться тазом до землі, присівши. Ось так.
Тим самим стимулюючи її до усадки. Герда, сидіти. Молодець. Після чого нам потрібно заохотити собаку. Герда, сидіти. Хорошо, умничка, молодець. Молодець. Для того, щоб собака в подальшому мала бажання виконувати наші команди. Заохочення вашого собаки апортувальним предметом через нуль п'ять дві секунди відбувається на початковому етапі дресирування. В подальшому ми будемо збільшувати час між заохоченням і виконанням команди, тобто збільшувати до десяти секунд, тридцяти секунд. Фінальний етап – це коли ми заохочуємо собаку тільки голосом, тобто акустичним заохоченням собаки. Сидіти. Молодець. Ай, молодець. Умничка, хорошо, девочка. Молодець. Ай, хороша девочка. Хорошо. Герда, сидіти.
Важливо, якщо у процесі дресирування собака замість виконувати команду робить ось так, бавиться. Ігноруйте такі дії, не звертайте на улюбленця увагу, допоки він не заспокоїться.
Ще одним методом привчання собаки до команди сидіти є ласощі. У нашому випадку це є корм. Відпрацювання починається з того, що ми показуємо собаці і даємо відчути, що у нас в руці є щось, що їй приємно на смак. Собака, відповідно, починає реагувати на те, що в нас є в руці. Ми, в свою, в свою чергу, відпрацьовуємо також, як і за апортувальним предметом. Тобто заводимо її в таку позицію, щоб вона усадилася. Герда, сидіти.
І заохочуємо. Молодець, Герда, умнічка, молодець. Ще одним із методів привчання собаки до команди сидіти є метод наштовхування, тобто втручання людини в простір собаки. В даному випадку ми попробуємо показати це на нашій Герді. Герда, сидіти. І наштовхуємо рукою собаку до її позиції, яка повинна бути. Тобто сидіти. Молодець, Герда, умнічка. І заохочуємо голосом, поглажуванням і голосом. Сидіти. Молодець, молодець. А зараз ми могли бачити метод, наш, е, метод механічний, тобто вплив на собаку за допомогою механіки, а саме поводка і ошейника. І після чого ми заохотили собаку. Ще один популярний метод привчання собаки до команди сидіти, і в загальному е, метод він використовується у всіх командах, це є контрастний метод. Його застосовується за допомогою механіки, тобто поводка і ошейника, і лакомства. Герда, сидіти. Молодець, молодець, Герда. Ви бачили, ми застосували поводок, ошейник і заохотили лакомством. Також підштовхуючи собаку не тільки механічно поводком, але й наштовхуючи жестом рукою з лакомством. У дресируванні собак немає найлегших методів. Є метод, який підходить саме вашій собаці. І для цього потрібно відпрацювати і, і передбачити, що саме буде найефективніше для вашої собаки. Чи це буде лакомство, чи апортувальний предмет, а чи просто механіка. Можете похвалити себе і свого улюбленця. Вам це вдалося. Бажано не розслаблятися і продовжувати далі.
А працювати є над чим. Тепер треба навчити вашого собаку витримувати таку позу і не відволікатися на подразники протягом тривалого часу. Тож наступного разу поговоримо про команду "Місце".
Підписуйтесь на наш канал в Ютубі, переглядайте рубрику, ставте лайки і пропонуйте теми для висвітлення. Разом виховуємо справжнього профі з вашого чотирьохлапого друга.